5 грудня. В цей день світ відзначає Міжнародний день волонтера. 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада. Ми пілоти ударних дронів. Ми бійці танкового батальйону, штурмові підрозділи мотопіхотних батальйонів, невтомні логісти, недоспані розвідники, виснажені медики, артилеристи, зенітники. Сьогодні, в цей день, хочемо подякувати кожному благодійнику, кожному українцю і кожному, хто говорить навіть іншою мовою, але душею і серцем razom з нами. Будь то працівник благодійного фонду, благодійної організації, волонтер, спільнота сильних, незламних і нескорених, віряни, працівники підприємств та компаній, ліцеянти та молоде покоління, працівники суду, старше покоління, яке в кожному обійсті створили єдиний гурт, що днями і ночами плете сіточки та готує їжу, ремонтники, що ремонтують наші бойові коні, меценати, котрі підтримують, керівники підприємств та компаній, прості українці з великої букви, що просто пишуть і питають, що треба, хлопці. Незважаючи на тиск і труднощі, фінансові складнощі, вплив від брехні нашого східного сусіду в інформаційному просторі, склоки всередині, ви, саме ви, протягом цієї важкої кровопролитної війни передаєте нам не просто обладнання, ви даєте нам можливість стояти міцно на наших позиціях. А саме головне – зберегти наших хлопців живими і дати можливість їх діточкам сказати: «Тату, ти повернувся». Ми стоїмо тут, щоб мир і спокій були у вас там. Низький уклін кожному. Дякуємо за вашу працю, за вашу підтримку. Слава Україні!
Героям
слава!